Так, шановні депутати, на сьогодні скликана 47-ма позачергова сесія Ічнянської міської ради восьмого скликання. До складу ради входить 25 депутатів. Згідно реєстрації на сесію прибуло 22 депутати. Три депутати відсутні з поважних причин. А це такі, як Карапиш Сергій Григорович, Бражник Олександр Іванович і Реус Лариса Андріївна. Решта всі присутні. То 47-му позачергову сесію Ічнянської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
На сесію міської ради, крім депутатів міської ради, запрошені відповідно голова територіальної виборчої комісії по виборах депутатів Ічнянської міської ради та Ічнянського міського голови Ярошенко Олександр Іванович, начальник юридичного відділу Григорій Гармаш, ну і, безперечно, доповідач наш Ірина Анатоліївна. Голосування буде здійснюватися за допомогою системи електронного голосування. Шановні депутати, 19 березня 2025 року через тяжку хворобу пішов з життя наш депутат Ічнянської міської ради Ігнатенко Михайло Васильович. Я в двох слів зараз хочу вам про Мішу доповісти певну інформацію. Хтось її знає, хтось її не знає. Знаєте, коли таке згадується, ну, знову ж таки, перехоплює голос, хвилювання з'являється, спогади з'являються, коли як познайомилися, як життя проходило. Взагалі кожна людина — це є особистість. І тільки одна, вона має прожити тільки одне життя, другого життя в неї немає. Інша ситуація, як його проживають і як потім цю людину згадують. Ігнатенко Михайло Васильович народився 5 січня 1958 року, мав вищу освіту. Закінчив Чернігівський державний педагогічний інститут. Вчитель загальнотехнічних дисциплін та фізики. Працював він керівником навчально-виробничого комбінату у нашій освіті. І тут його всі знали, буквально всі школи, всіх шкіл, навчалися діти, вчилися, як керувати автомобілем. І він давав їм першу робочу, так мовити, професію і путівку у життя, в майбутнє. Потім працював в Ічнянському професійно-аграрному ліцеї, вчитель спеціальних дисциплін. Останнім часом постійно його бачили, коли він в автошколі, нашій приватній автошколі, яка зараз діє на території нашого міста, вона працює в межах Прилуцького району. Він учив наших, знову ж таки, дорослих дітей вже. В основному це переважна кількість жінки були, тому що війна зробила свою справу, заставила дівчат сісти за кермо автомобіля. Він проводив навчання. Я пам'ятаю нашу останню зустріч, як сьогодні. Це була наша сесія, коли він підійшов на спільному засіданні постійної комісії, провів засідання постійної комісії, приймав участь активно, знову ж таки, як ми з вами, голосував, віддавав свій голос за те чи інше рішення. А потім потихеньку підійшов після засідання і каже: «Я, на жаль, не зможу бути присутній на засіданні, на сесії міської ради, тому я перепрошую. Розумієте, я, Міш, щось трапилося?» Він каже: «Ну, є проблема в мене, онкозахворювання, але я їду на операцію, то все буде нормально, все буде нормально». Тобто він їхав з надією, що все в нього дійсно буде нормально. І проходило там все більш-менш нормально. Йому зробили першу операцію, підготовчу операцію, і готували до наступної операції. Але, на жаль, відкрилася кровотеча, і його спасти не пішов.
Я його знав дуже давно. Я знав ще перший зразу його батька знав, потім я його знав. Батько ветеран Другої світової війни. Людина, яка взагалі не ходила ногами останні роки. І я з ним познайомився в нього вдома, в хаті його батьків. З того часу ми час від часу спілкувалися, але незалежно від того, які там чи політичні, чи якісь події були, ми завжди знаходили порозуміння. Я вдячний йому, що він був у моєму житті, а він залишив хороші спогади. І саме найкраще. І тому я прошу вас зараз всіх вшанувати пам'ять Михайла Васильовича. Дякую, сідайте. Сідаємо і продовжуємо нашу роботу. Шановні депутати, так як голова зараз відсутня, у нас виїздом, її немає на місці, сесію доводиться міського голови, нам треба обрати секретаря засідання для того, щоб вона чи він, хто там кого вже рекомендуватиме, вела протокол сесійного засідання. Які пропозиції у депутатів будуть стосовно кандидатури на посаду секретаря сесійного засідання?
А реєструватися нам потім, не зараз.
Не будемо.
Ми ж не зареєструвалися.
Підождіть, ми продовжуємо зараз засідання. Воно вже зараз починається. А, зареєструвалися. Ви в мене зареєстровані.
Але нам треба зареєструватися.
Послухайте, ви в мене зараз зареєстровані.
Щоб все було правильно, щоб сесія була правомочна.
Не спішіть. Ви зараз зареєструвалися. Зареєструвалися письмово. Ми зараз проводимо ті питання, розглядаємо ті питання, в яких або немає голосування взагалі, або де голосування відбувається в ручному режимі. Тому ми зареєструємося обов'язково трошки пізніше, тоді, коли ми будемо переходити до розгляду питання, пов'язаного з порядком, що у нас знаходиться в порядку денному. І тоді ми проведемо реєстрацію електронну. Зрозуміло? Значить, тому давайте ми зараз ту людинку, яка буде записувати і бумажку буде забирати чи подавати, або підказувати. Пропозиція.
Я окулярів не взяла, я не можу.
Пропозиція.
Куцоверу Людмилу Володимирівну.
Да, давайте вже посидьте біля мене. Ну.
Не можна відмовлятися.
Да.
Сьогодні Страсна п'ятниця.
Я дякую. Ну, страшно, не страшно. Нічого страшного тут немає, все. Я з вашого дозволу буду все зачитувати. Якщо питання якісь будуть, що мені треба підказати, я буду вам вдячний. В зв'язку з достроковим припиненням повноважень депутата Ічнянської міської ради Гнатенка Михайла Васильовича відбувається процедура заміщення депутата від політичної партії, в якої він і перебував. Відповідно до пункту 1 статті 49 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та пункту 3 статті 4 Закону України про статус депутатів місцевих рад, повноваження депутата місцевої ради, обраного замість того депутата, який вибув, починаються з дня заслуховування на пленарному засіданні місцевої ради повідомлення територіальної виборчої комісії. І тому я надаю зараз слово голові Ічнянської міської територіальної виборчої комісії по вибору депутатів Ічнянської міської ради та Ічнянського міського голови Ярошенку Олександру Івановичу. Будь ласка, Олександр Іванович.
Добрий день. Шановний пане головуючий, шановні депутати. 11 квітня 2025 року відбулося засідання Ічнянської міської територіальної виборчої комісії по виборах депутатів Ічнянської міської ради та Ічнянського міського голови Прилуцького району Чернігівської області, на якому прийнято постанову 1-25 про визнання обраним депутатом Ічнянської міської ради Прилуцького району Чернігівської області наступного за черговістю кандидата в депутати в єдиному виборчому списку від політичної партії «Рідний дім». Згідно даної постанови визнано обраною депутатом Ічнянської міської ради восьмого скликання наступного за черговістю кандидата в багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком від політичної партії «Рідний дім» Карпець Олену Володимирівну. 27 грудня 1972 року народження, освіта вища, позапартійна, директор Бурімського закладу загальної середньої освіти першого-другого ступенів, проживаючи в селі Бурімка Прилуцького району Чернігівської області. 11 квітня 2025 року о 15 годині 45 хвилин відбулося засідання Ічнянської міської територіальної виборчої комісії по виборах депутатів Ічнянської міської ради та Ічнянського міського голови Прилуцького району Чернігівської області, на якому прийнято постанову 2-25 про реєстрацію депутата Ічнянської міської ради Прилуцького району Чернігівської області за єдиним виборчим списком від політичної партії «Рідний дім». Даною постановою зареєстровано депутатом Ічнянської міської ради восьмого скликання від політичної партії «Рідний дім» Карпець Олену Володимирівну.
Враховуючи зазначене мною, я запрошую Карпець Олену Володимирівну, яка обрана депутатом Ічнянської міської ради Прилуцького району Чернігівської області, для складання присяги депутата.
Всім доброго дня. Я, Карпець Олена Володимирівна, набуваючи повноважень депутата Ічнянської міської ради восьмого скликання, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити народові України, громаді, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, поважати права і свободи, законні інтереси громадян, чесно і сумлінно виконувати повноваження депутата міської ради. Зобов'язуюсь усіма своїми діями гідно представляти своїх виборців, сприяти розвитку територіальної громади та дбати про добробут її мешканців.
Олена Володимирівна, від себе особисто, від імені Ічнянської міської територіальної виборчої комісії я вітаю вас із вашим обранням депутатом місцевої ради. Переконаний, що ваш досвід роботи, доброта будуть завжди на варті громади, Ічнянської громади.
Я запрошую Михайла Миколайовича, щоб він привітав свою нашу колегу. Ну і побажав і підтримку, і порозуміння.
Да. Я вітаю від рідного дому, від всіх присутніх. Олена Володимирівна, щоб ваш голос приніс перше, це мир у громаду, бо сьогодні нема в нас миру, так я вважаю, а я вважаю по-іншому. І мир у цілу Україну, щоб голос приніс. І тоді буде пам'ятна дата у нас у всіх, пам'ятна дата, коли це здійсниться. Я вітаю. І, не знаєте, депутатом я побажаю не одне скликання побути, а декілька, так як я хотів.
А посвідчення, значок?
Все буде, все буде, все буде, всьому свій час.
Да?
Олена Володимирівна, зачекайте секундочку, ну, будь ласка, секундочку. Значить, шановні колеги, я хочу також приєднатися до привітання і сказати, Михайло Миколайович, вона вже не перше скликання депутат, так що вона вже, знаєте, обчуханий депутат називається в народі. Так? Так що одне єдине, ми запрошуємо вас всіх, всі разом до плідної співпраці і плідної роботи ось в цьому нашому депутатському колективі.
Вони, у нас люди всі гарні, всі нормальні <laughs> люди, повірте, з ними можна всіма співпрацювати. Можна і разом вирішувати усі питання, які будуть ставитися на порядок денний життя нам буде. Так що вам добра, гаразд, всього найкращого. Значить, ви мені, будь ласка, поверніть на зберігання дайте мені ваш підпис, там, де ви підписалися у присязі.
Я зараз поверну.
А, ви так що дякую вам, будь ласка, займіть місце і дайте, оце ваш буде пульт, і ви тепер сідаєте, займаєте місце у залі і будете голосувати разом з нами.
Я дякую всім за увагу і бажаю вам плідної праці.
Задайте питання.
До побачення.
А це ж
Олена.
Ага.
Так, а тепер, шановні депутати, я прошу вас взяти всі пульти і зареєструватися. Електронна реєстрація.
Чуєте, Григорій Васильович, ну, приймається на пленарному засіданні. Так у нас вже почалось пленарне чи ще ні?
Звісно, почалося. Засідання почалося.
А тепер реєструємо.
Значить, послухайте, засідання починається тоді, коли приймається, коли ми з вами відкрили сесію, ото вже почалося пленарне засідання.
І, до речі, Григорій Васильович, Михайла Володимировича і Аллу Олександрівну довго мутили, ждали чергової сесії, щоб зробити їх депутатами. А в нас можна це і на позачерговій. Я не проти, я дуже поважаю Олену Володимирівну.
Значить, дивіться, я Валентин Іванович, я розумію, що ви завжди хочете щось сказати, але
Але
Реєструємося, реєструємося.
ні, хвилинку, я хочу пояснити. У кінці 23-го року був прийнятий у новій редакції Виборчий кодекс. І в цьому виборчому кодексі, який зараз діє, написано на пленарному засіданні.
Так я і питаю, то вже було у нас пленарне?
Тому в пленарному засіданні це і є пленарне засідання. Коли ми відкрили сесію, значить розпочалося пленарне засідання. Зрозуміло, так?
А тепер реєструємося, так?
Все, голосуємо.
Так, реєстрація, давайте.
Реєструємося. 23 депутати. Ну, реєструвалось було на початку 22, зараз нам представили ще одного депутата, 23, всі зареєструвалися. І ми продовжуємо з вами роботу. Ми продовжуємо роботу. Значить, на порядку денному у нас стоїть одне питання про внесення змін до рішення 43-ї сесії Ічнянської міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року номер 1217-8 про бюджет Ічнянської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідачем по цьому питанню Ірина Анатоліївна. Повторюватись треба її зараз, шановні депутати?
Ні.
Не треба, так? Запитання до Ірини Анатоліївни будуть які-небудь? Хтось виступить бажає?
Пізніше запитання.
Немає. Запитання, будь ласка.
Давайте проголосуємо, і ми запитання ставимо.
Значить, якщо бажаючих виступити немає, дане питання було розглянуто на спільному засіданні постійних комісій, ви стали щойно учасниками цієї події. Проект рішення по даному питанню оприлюднено на сайті міської ради та направлено депутатам на електронні адреси. Хто за те, щоб запропонований проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. 23 за. Проти, утримались, немає. У кого будуть зміни до проекту рішення чи доповнення? Будь ласка, Вікторія.
Я підтримую Любу Миколаївну. Давайте проект рішення запишемо. Зобов'язати міську раду до 1 травня перерахувати кошти військовим частинам.
Значить, сьогодні, зараз я вам розказую.
Ні, давайте запишемо рішення.
Ви чуєте? Ну що це за питання таке? Зобов'язати? Зараз, сьогодні, я щойно, дивіться, я вам зараз сказав. Перед сесією вже зараз готує бухгалтерія документи на перерахування. Я їм дав номер того рішення, яке може бути, яке ми зараз приймемо. Він йде під номером 1300. І зараз бухгалтерія працює. Зараз працює, цю хвилину. Буквально нам треба буде, якщо ми зараз проголосуємо, мені треба 10 хвилин для того, щоб роздрукувати рішення і підписати його уже рішенням, і передати бухгалтерії, і пішло перерахування.
Дякуємо.
Приймається?
Григорій Васильович, а ви право підпису маєте на платіжних документах?
Хорошо, добре. Рішення я підписую, а перерахування підписує Животяга, який знаходиться зараз.
А, зрозуміло все.
Зрозуміло, так? Мгм. Ну, рішення ж головуючий підписує, Любов Миколаївна, правильно?
Ну, так, правильно.
Ну, так. Ми навіть вдвох підпишемо. З Людмилою Володимирівною. Постараємося. Так, а якщо змін доповнень інших нічого не буде, тоді прошу голосувати в цілому. Хто за те, прошу голосувати.
Бачите, так зміни надо, щоб було ж по-моєму.
Угу.
23 за. Всім дякую. Шановні депутати, питання, яке було винесено на розгляд 47-ї позачергової сесії Ічнянської міської ради 8-го скликання, розглянуто. У кого будуть зауваження щодо ведення сесії, пропозиції, побажання? Немає? Якщо немає, тоді я всім дякую за роботу. І 47-му позачергову сесію Ічнянської міської ради 8-го скликання оголошую закритою.
Слава Україні!
Героям слава! Всім.